Доброго дня! Мене звати Валерій Прядун, я приватний підприємець та ветеран із Полтави. У дві тисячі двадцять другому році мною було створено власну клінінгову компанію «Домашній Затишок». З цього часу я займаюся підприємницькою діяльністю у сфері прибирання. Зараз я живу новою ідеєю, прагненням розвитку та диверсифікації власного бізнесу шляхом відкриття нового напрямку роботи – комплексного обслуговування будівель. Вказаний вид діяльності включає в себе, окрім прибирання, також технічне обслуговування інженерних систем, благоустрій території, ремонтні та господарські роботи. Моя мета – створення нових додаткових робочих місць, у тому числі для ветеранів та членів їх сімей, а також осіб, які постраждали від війни. Фінансова підтримка в рамках реалізації вказаного проєкту дозволить мені збільшити власний виробничий потенціал, придбати необхідне обладнання для надання відповідних послуг, а також приймати участь у публічних закупівлях. Ця інвестиція не лише в бізнес, а й в тих людей, які захищали країну, а тепер готові до її відновлення. Саме тому я вірю, що моя ідея заслуговує на вашу увагу та на вашу підтримку. Дякую вам.